Сама підготовка в умовах війни – це неймовірно важко, під час відключень світла готуватися. Та й з восьмого класу я фактично більшість часу була на дистанційному навчанні, це також дуже важко. І сама там атмосфера є дуже напруженою, коли ти розумієш, що від тесту залежить більша частина твого майбутнього життя.
Христина Гудько – учениця Франківського ліцею номер двадцять три імені Романа Гурика. Дівчина склала два предмети національного мультипредметного тесту на двісті балів. Це українська мова та історія України. З математики, каже, отримала сто п'ятдесят дев'ять балів. Цьогоріч на Прикарпатті сто п'ятдесят шість учасників отримали двісті балів за тестування. Це значно менше, ніж минулого року, повідомив Суспільному заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець.
Цього року результат, кількість учасників, які отримали двісті балів, вона є меншою, ніж торік, значно меншою. Це пов'язано з тим, що збільшилась кількість тестувань, більша кількість завдань. Чим більше на тест ми даємо завдань, тим завжди є менша кількість максимальних результатів. Якщо говорити по предметах, то в Івано-Франківській області найбільша кількість двохсотбальників – це з української мови. Це біля, це шістдесят два, на другому місці йде математика п'ятдесят чотири, потім англійська мова вісімнадцять і історія України чотирнадцять.
Цьогоріч, зі слів Івана Любінця, явка учасників на національний мультипредметний тест була високою. Так, в чотирьох областях – Івано-Франківській, Закарпатській, Тернопільській та Чернівецькій – вона склала майже дев'яносто чотири відсотки. Загалом тридцять три тисячі шістсот п'ятдесят учасників. Під час проведення тестів у цих областях виявили дванадцять випадків порушень. Ще сто п'ятдесят п'ять учасників через технічні несправності складатимуть додаткову сесію, каже заступник директора регіонального центру оцінювання якості освіти Іван Любінець.
На жаль, під час деяких тестувань некоректно працювала платформа тестування, були певні проблеми, але вони не були масові, так як писали в засобах, в соцмережах чи в засобах масової інформації. От ми цього року протестували майже тридцять п'ять тисяч учасників. На додаткову сесію по чотирьох областях до нас, у нас пішло сто п'ятдесят п'ять дітей, в яких були проблеми, тобто відповіді не зберігалися, тобто певні технічні проблеми, чи пропадав інтернет, були різні такі випадки, всі ці діти автоматично пішли на додаткову сесію.
Додаткова сесія, зі слів Івана Любінця, національного мультипредметного тесту проходитиме з чотирнадцятого по двадцять перше липня. Нагадаю, двадцять дев'ятого червня під час освітянської конференції, яка проходила на Прикарпатті, голова Комітету Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Сергій Бабак повідомив Суспільному, що наступного року абітурієнти, ймовірно, знову складатимуть національний мультипредметний тест. За його словами, до першого вересня спільно з міністерством планують визначитися щодо формату проведення іспиту та кількості предметів, які складатимуть випускники.
Найбільша проблема насправді для всіх нас – це логістика. Це логістика, як довести, як забезпечити довезення, як забезпечити нерозкриття оцих тестів до початку тестування, як забезпечити їх збереження.
Отже, я думаю, що до паперової форми ми під час воєнного стану навряд чи зможемо повернутися.
Ну, але є ймовірність, що і після війни ми до такого формату саме ЗНО, як воно було до, вже не повернемося, воно буде видозмінено.
Ну, думаю, що так. Думаю, що це залежить від того, наскільки довго це, це буде далі, коли ми переможемо. І в даному випадку дуже важливо, коли в нас повернуться діти за кордон. Це, напевно, найголовніше при розгляді паперова ця форма чи електронна форма.
Наталія Весоловська, Назарій Гук, Суспільне новини, Івано-Франківськ.